Слава Україні! Доброго дня, дорогі друзі! Запрошую вас до себе в практику, Praxis am Kirschgarten. Показую вам її, трошечки похизуюся. Так. Це у нас хол, тут проводяться і групові терапії. Тут документи, які показують, що я лікар-психіатр, психотерапевт, швейцарський лікар, маю дозвіл на практику. Тут мої улюблені дипломи. Тут мій колега Олівер, також, бачите, є у нього дозвіл на практику. І запрошую вас пройти в мій кабінет. Ось тут ми зустрічаємося, я і пацієнти. Так, і тут це місце, де сидять пацієнти. Повертаюся знову до вас і хочу вам дещо зараз розказати. Це взагалі-то е, такий е, ефір для психологів. Е, ми були, е, минулого разу ми зустрічалися на стримі, і мене дуже занепокоїли розповіді психологів про те, як вони працюють. Тобто, що вони мають обов'язок приймати певну кількість пацієнтів, це вона більша за ту можливість, яку взагалі можуть собі дозволити прийняти <laughs> без шкоди для себе психотерапевти. І інший, другий момент, який дійсно був дуже-дуже цікавий, це документація. Тобто, що мають робити ем, психологи, і е, що мають вони писати, і що так стається, що приходять до них е, перевірки, які читають всі дані пацієнтів. Шановні, шановні колеги, перше, все, що вам сказав пацієнт, все, що ви записали, це належить не вам, не комп'ютеру. Воно належить вашому пацієнту. Тобто кожний пацієнт має право жодн-, кожної хвилини, кожної щомиті вимагати від вас дати йому його документи, тобто те, що ви написали про нього. Це міжнародний закон. Друге, ви не маєте права сказати жодній людині в цьому світі, про що ви говорили зі своїм пацієнтом на засіданні. Жодній. Тільки з дозволу пацієнта чи клієнта ви маєте право видати інформацію, яка належить пацієнтові. Вона не належить вашій клініці, вона не належить вам, вона належить вашому пацієнту. Це просто скандал. Дивіться, цих даних, ну, поставили у керівництво, не знаю кого це. Розумієте, це, ці речі, вони в комп'ютері, вони абсолютно е, в, у, в інтернеті, в доступному, в, в обсязі, всьому, що хочете. Це закон.
Ви не можете допустити до того, до цієї таємниці жодну людину. Е, було також, був також момент про те, що пацієнт виразив суїцидальні думки. Так, що, ну, я щось собі зроблю, не знаю. Так. Е, є два випадки, коли ви мусите, мусите, да, взяти на себе відповідальність і прийняти рішення. Це коли ваш пацієнт говорить про те, що він забере все життя, тобто він е, небезпечний для себе, і коли він говорить, що він забере життя у когось іншого. Це закон. Ви маєте зробити все, щоб пацієнт був ізольований на час, щоб він не дібрався до зброї, до можливості скоїти суїцид чи гомоцид, тобто вбити когось іншого. Будь ласка, ви дзвоните в поліцію, ви повідомляєте про намір пацієнта. Ну, спершу ви маєте вияснити, <laughs> якщо він, що він під цим, під цим думає. Ви маєте пройти повністю від початку до кінця це опитування суїцидальне, це не є протокол, це ви по, по, ну, по, по вже стану питаєте. Ви впевнені в тому, що ви хочете? Будь ласка, якими способами ви хочете е, чи причинити собі, як часто ви думали про це, чи є наразі у вас ця можливість і так далі. Ви просто повністю пишете, проговорюєте, що він має на увазі під тим, що я не хочу більше жити. Це латентні думки, чи це дійсно готовність скоїти суїцид. Ви це записуєте, обов'язково документуєте, дзвоните в поліцію і абсолютно дословно до кожної літери це говорите. І тоді ви передаєте відповідальність за життя цієї людини поліції. Обов'язково запишете, що ви повідомили, хто був на зв'язку, як звали цю людину з поліції. Да, обов'язково. Е, я, <laughs> я, була, я була вражена, я була дійсно вражена е, некомпетентністю, некомпетентністю людей, які відповідають за психотерапію наших українців, особливо в такий час. Тут не треба щось вишукувати, це все є абсолютно на всіх сторінках, що треба робити, що, як це робиться. Тому що ми працювали в МОЗі саме над реформою психотерапії і психіатрії, психотерапії. Я саме з цим якраз зіткнулася, цієї повної некомпетентності, з бажанням зробити це знову Радянським Союзом. Слухайте, не можна це робити, не можна. Шановні колеги, я маю велику надію, що ви Мене почули, тому що ваше життя, ваша свобода знаходиться також в залежності від того, як ви будете діяти. Якщо ви десь колись, хтось розкаже те, що вам пацієнт розказав, та, роз, десь розкаже, маленьке містечко, взагалі провінція, і навіть не має значення. В космосі розказав, всі почули. Пацієнт має право подати на вас в суд і буде повністю правий. Ну, це була, звісно, дуже велика антиреклама <laughs> на вчорашньому стрімі. Я маю надію, що е, ми знайдемо такі більш-менш елегантні виходи е, з дуже некомпетентної концепції. Бажаю вам гарного часу, гарного вечора, гарного дня і до нових зустрічей. До побачення!